Привіт! Я сьогодні буду будувати железну до- жел- залізну дорогу з вами.
Залізно. Добре. Що, будемо починати?
Будемо починати збудувати дорогу. дорогу.
Так. З чого почнемо?
Ми почнемо з розвілки.
Ну, давай. Так, там стопік, да?
Да, стоп. Дальше разворот. И дальше идет прямо. Вот тут. Дальше, а тут іде переїзд.
О, де твої палки з того переїзду?
Мама, я не знаю. Да. І далі буде прямо ось тут. А дальше возьму оці підйоми і буду будувати міст. Ось тут.
Угу.
Ось такий міст у мене буде. І от. Чик, міст готов. Тепер, тепер ми будуємо поворіт, а потім пряме. Ми будуємо оці, от таку розвілку, перебираємо, стоп, і будуємо.
Це у нас е, довга, да, пряма?
Так. І в нас,
Є такі середні, да, є короткі.
да, і, за, і розвілка в інший бік.
Угу. Опа.
Дальше будуємо от таку розвілку і пря... а дальше пряму.
Так.
Ми продовжуємо будувати железну дорогу.
Залізна дорога, так.
Залізну, да. Залізна, а не, а не дорога. А не дорога, а залізна.
Що там, не можу знайти?
Да, и я.
Треба, мабуть, сортувати.
Да, посортували, не можу знайти. Продовжуємо будувати дорогу.
Що ти ще плануєш збудувати?
Я ще планую збудувати. Я збудую, я замість цього поставлю отут і поставлю поворотик.
Угу. Я давай вже хочу гратися. Як. Ой, ти там зрушив.
Да, нет, дружок.
Так.
Пять. Длинную.
Гордан. Гордан, пропускай мене.
Это не Гордон.
А хто це?
Номер три. Кто?
Олівер.
Нет.
А хто?
Генри.
А, Генрі. Запам'ятали всі?
Вот вот Гордон.
Номер три це Генрі. Гордон це синій.
Да, зеленый это
Стільки багато паровозиків, що я е, е, знаю тільки Томаса.
Джим.
Давай. І мене пропускав, я поїхав.
А ну пропусти мене!
Я тільки поїхав. Куди ж пропускай?
Пропусти мене, пес! Син, пропусти мене.
Ну, пропускай, тоді ти повертаєш сюди. Я пропустив тебе, їжджай.
Чу-чу!
Є, швидше, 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 швидше. Давай вже їдь.
Падин-дин-дин. Твоїм поїздом.
Їду, їду, треба перейти було.
Вас только один до одного.
Мост.
Чи, чи.
У тебе і мост ламається, все ламається. А там мій яубау, ой, яу-мау, мау, мау стоїть.
Спенсер. Макс, як завжди, аварії. Так, мені я везу ялиночку, ялиночку.
У мене я, у мене пасажири.
Я тебе пропущу, але мені треба швидко.
Не, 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 їдь, я їду, ти їдь.
Добре, мені треба доставити швиденько. Вже на утилізацію ялинки вже. Все, до наступного нового року. У-у-у.
Тобі стрілка.
Мені стрілка. Можна про...
Подин, дин, дин.
Ой, ай, швидше!
Дин. Я переїхав.
Так, десь мені десь ось там треба залишити. По колу піти в депо, груз залишити.
В депо.
У нас Макс, як цей свісток.
Ні, тобі треба в депо.
Тож я по колу їду в депо. Це ж депо. Це депо. Ми їдемо. Ой, трошки помилився.
Ладно.
І відчіпляю. Відчіпляйте мене. Відчіпляйте ці грузи. О, як легше стало.
Почекайте, треба підправити вагон, а то буду.
Добре, підправляй. Так, і поки ми відчіпляли вагони, вагони, у нас з'явився що, Макс?
Кітлі!
Ні, Біг Бен! Біг Бен і що у нас тут?
Да!
Повертаю то. Що, що вона іншою стороною стоїть? Чи ні? Чи то знизу було? Ага. І Кейтлін. Так, а, а підскажи мені, підскажи, оце у нас хто такий?
Салті!
Солті, такий морський. В водорослях. Солті. Такі різні.
Пойдем!
Це у нас залізний, напи-, навіть написано Солті, да?
Моря!
Справжній моряк. Ми йому, а цей тендер йому можна, чи це великий?
Море!
Ой, це не тендер, а груз йому.
Это нет.
А що з ялинкою трапилося? Її на утилізацію.
Гу!
А! Ви щось там завалили ногами своїми.
Так, ну що, ми продовжимо далі гратися з Максом. Макс, у тебе там все падає, да? А наступний раз. А, ти ще хотів побудувати на горі.
Да.
Гору при... Будемо робити?
Скей.
Скелю, скелю.
Да.
А що для скелі нам треба?
Рельсы, шпали. А шпалов
Ага. Макс зробив ось таку скелю на дивані. Так, тут ми хотіли. Це треба прибрати.
сіли і прибрали.
Скеля імпровізована. Фантазія працює. Це як? А це як без спусків він не буде стрибати, чи що з скелі? Вчора було щось ти більше, здається, робив.
Більше.
Більше зі спусками робив вчора, чи ні?
Да.
Так, у нас тут кожен день. У нас тут кожен день залізна дорога. Скажіть, будь ласка, у вас так само? Макс, як ти думаєш, у інших, ті, хто люблять поїзда?
Я не знаю, може, у мого другої школи Марк, той в нашій групі.
Ага. Да.
Він теж буде машиністом.
Ага, машиніста. Добре, то що ви будете
Ми будемо разом.
разом, е, по черзі, да, мабуть, будете працювати?
Ні, ми будемо разом.
А, прям напарники будете?
Да, да.
Ага.
Він буде мій напарник.
Напарник. Добре, ми продовжуємо будувати, гратися. Будемо казати, що до зустрічі.
Да, всім пока-пока! Обов'язково ставте лайки. Всім пока-пока!
Під, і ще, ще, підписуйтесь, да?
І ще підписуйтесь на наш канал. І всім пока-пока!